Правоохоронці перевіряють інформацію про можливе отруєння питної води на місці ліквідації наслідків ракетного удару по дитячій лікарні «Охматдит». Про це повідомили на сайті поліції Києва.
Зазначену інформацію поліціянти виявили під час моніторингу соціальних мереж. За вказаним фактом проводять перевірку. Водночас інформуємо, що до медичних працівників звернень від громадян та правоохоронців щодо можливого отруєння водою не надходило.
Раніше волонтерка Катерина Терехова, яка допомагала біля Охматдиту, опублікувала відео в соціальних мережах, де розповіла, що хтось приніс під лікарню отруєну воду у пляшках. За її словами, всі, хто пив або вмивався нею, начебто отруїлися.
В результаті цієї, по-другому сказати не можу, у мене, у ще однієї співробітниці нашого фонду, у наших друзів, які прийшли нас підтримати, а саме страшне у поліціантів, хімічне отруєння.
Нагадаємо, напередодні російські війська масовано атакували Україну. Було влучання у дитячу лікарню «Охматдит». Загалом у Києві в результаті атаки загинули 27 людей, 117 поранені. Зокрема, серед загиблих внаслідок російського удару по лікарні «Охматдит» лікарка-нефролог Світлана Лук'янчук, родом зі Львова. Максим Турчинський, телеканал НТА.